Усім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачний тортик трюфель з ароматом амаретто. Вам доведеться готувати його цілий день, але повірте, воно того варте, бо він дуже-дуже смачний. Отож, починаємо з бісквіту. Нам потрібно 200 грамів теплого масла, 200 грамів цукру і все добре збиваємо міксером протягом 5-7 хвилин. Додаємо 4 яйця і знову все разом збиваємо міксером. Поєднуємо борошно, какао та розпушувач та поступово додаємо до тіста і збиваємо все міксером. Якщо у вас є планетарний міксер, вам це зробити набагато легше. Перекладаємо тісто в роз'ємну форму для випічки та відправляємо в духовку при 170 градусах на 35-40 хвилин. У мене форма 24 см в діаметрі, тому я випікала ще один такий же бісквіт. Якщо у вас менше діаметр, наприклад 18-20 см, ви можете робити один бісквіт та розрізати його на 3-4 частини. Готовий бісквіт виймаємо з формочки та перегортаємо, щоб низ був угорі, і залишаємо його остигати на 5-6 годин. Тим часом зробимо шоколадний ганаш. Нам потрібно взяти 100 мл вершків та довести їх до кипіння. Гарячі вершки вливаємо у шоколад і перебиваємо все ручним блендером до однорідної маси.
Шоколадну масу накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в холодильник приблизно на такий же час, як у нас буде остигати бісквіт. Поки у нас все охолоджується, робимо сиропчик для просочування. Беремо 150 мл води, 1 столову ложку цукру, доводимо до кипіння, поки цукор розчиниться. Після того, як зняли з вогню, наливаємо 25 грамів лікеру, у мене амаретто, чи коньяку. Коли в нас все остигло, все підготувалося, беремо бісквіт та розрізаємо його на шари. Відкладаємо бісквіт в сторону та займемося кремом. Нам потрібно 200 грамів теплого масла, збити міксером і до нього додаємо наш охолоджений ганаш. І знову все збиваємо міксером до однорідної маси. У нас виходить консистенція такого, як пористого шоколаду. Викладаємо перший шар і просочуємо його сиропчиком. Зверху покриваємо шоколадним кремом. Зверху знову накриваємо бісквітом і повторюємо все так само. Я буду чергувати спочатку ванільний бісквіт, зверху шоколадний і зверху знову ванільний.
Останній верхній шар знову покриваємо кремом. І готуємо верхню таку заливку крем, розтоплюємо шоколад в мікрохвильовці. Беремо 200 грам крем-сиру, я вам дуже рекомендую цієї фірми, бо він мені сильно сподобався, він смачний. Викладаємо крем-сир, 2 ложки згущеного молока, збиваємо все блендером. Додаємо до сирної маси шоколад і знову все ретельно збиваємо. За допомогою кондитерського шпателя викладаємо верхнє покриття рівномірно і покриваючи також бока тортика. Повірте, цей шпатель вам дуже згодиться, якщо ви часто готуєте такі тортики. Намагаємось рівномірно все нанести та розрівняти всі сторони. Тепер декор. Я буду використовувати трюфельні цукерки. Вони як найбільше підходять за смаком до цього тортику, бо сам торт дуже нагадує смак цих цукерок. І, до речі, я вам дуже рекомендую для декору використовувати для будь-якого тортику цукерки. Вони дуже гарно доповнять ваш вигляд торта. Готовий тортик рекомендую на ніч залишити в холодильнику для того, щоб він повністю насичився кремом та просочуванням сиропу. І ось такий красень у нас вийшов. Я вам дуже рекомендую спробувати, бо це дуже смачно.